Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І ми з вами поговоримо про квіти. Квіти бувають садовими та лучними, дикими та декоративними. Квіти, що квітнуть навесні, називають весняними, влітку – літніми, а восени – осінніми. Діти, а як ще ми можемо сказати про квіти? Які вони? Квітучі, гарні, запашні, яскраві, різнокольорові, мальовничі, надихаючі. І дійсно, квіти надихають наших поетів та письменників на творчість. І сьогодні я вам пропоную послухати вірш Марії Познанської, який називається «Ромашка». На стрункій високій ніжці, біля річки на лужку, у хустинці білосніжці стрів я квіточку таку. Ясним оком жовтуватим усміхнулася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала «ні». Діти, як описує Марія Познанська ромашку? На стрункій високій ніжці, у хустинці білосніжці, ясним оком жовтуватим. Діти, а чому бджола заборонила зірвати квітку? Бо бджілка з квіток збирає нектар. Ось так розповіла нам про ромашку Марія Познанська у своєму вірші. А зараз я пропоную вам послухати оповідання «Мандрівна квітка», що написав Іван Сенченко. Ввечері Катруся гуляла в саду. Над стежкою розцвіла червона маківочка. «Добрий вечір! Як поживаєш?» – скрикнула дівчинка і плеснула в долоні. «Яка ж гарна ти, неначе вмита, аж очі вбираєш у себе. Дай я біля тебе трохи посиджу». Маківочка не вміла розмовляти, а Катрусі здалося, що сказала вона: «Присядь, коли хочеш, я на тебе один пелюсточок скину».
Війнув вітерець, і на Катрусю впала червона пелюсточка, гарна-прегарна. Катруся поклала її на долоню, побігла по стежці і закричала Юрчикові: "Глянь, яка пелюсточка гарна!" Потім Катруся повечеряла і лягла спати. Вранці вийшла на двір, глянула і скрикнула: "Ой, мамочко, мамочко, глянь, куди за ніч квіточка перейшла. Ось бач, була ввечері тутечки, а тепер аж тутечки". Мама глянула і сказала: "Квіточки ж тільки в казці ходять, а в саду ні. Вчорашня квіточка осипалася, а вранці друга зацвіла. А тобі здалося, що то стара перейшла. Зрозуміла?" "Ні, – відповіла Катруся, – я не хочу так. Хочу, щоб квіточки ходили по всьому саду. Я ж бігаю, хай квіточки бігають". Діти, вам сподобалось оповідання? А якою квіткою милувалася дівчинка? Квіткою маку. А як ви думаєте, чи могла ця історія відбутися насправді? Звичайно, могла. В оповіданні зустрічається такий вираз: "Аж очі вбирає". Як ви думаєте, що це означає? Щось дуже красиве або вражаюче. Тобто квітка маку дуже красива і вражаюча. Зараз весна, і я пропоную вам посіяти або посадити квіти. І коли вони зійдуть і заквітнуть, вони будуть милувати наше око. І, можливо, надихнуть на творчість наших поетів та письменників. На цьому наше заняття закінчено. На все добре, до побачення!